Раніше е, д- гурт "KAZKA" дуже сильно асоціювали з Юрієм Нікітіним. Е, зараз він нібито вже відійшов так в тінь. Чи далі ви продовжуєте зрештою співпрацювати? Чи змінилися якось умови вашої співпраці за цей весь період?
Е, Ми продовжуємо співпрацювати. Я думаю, що ми вийшли на рівень партнерів, е, і ми дуже прислуховуємось до його порад, тому що саме він в дві тисячі сімнадцятому році ще е, запропонував і сказав, це навіть була якась категорична позиція, що ми будемо співати тільки українською мовою і переходити на українську мову. І тоді я така, Саша з Харкова, кажу, ой, я, а я вже забула українську мову. Коротше, прийшлося дуже швидко вчитися, і якраз десь до дві тисячі дев'ятнадцятого я вже повністю перейшла. Хоча, е, інколи, звичайно, проскакують якісь слова. Буває ще до сих пір звичка, коли зі мною розмовляють.